Намісник Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П Павло пригрозив журналістам побиттям та перешкоджав їхній діяльності. Одну з журналісток він штовхнув, а оператору пошкодив камеру. Присутність журналістів на території святині не сподобалась священнослужителю, тож він дослівно сказав, що візьме палку і поб'є всі фотоапарати.
Я ще раз предупреждаю всіх, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А можна руки убрати? А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Чого це? Ви це ви нам погрожуєте? Зараз ви погрожуєте конкретно.
Тебе.
Ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви можете сказати, що Росія напала на Україну? Просто повторіть про це.
Ще раз тобі скажу.
Повторіть, що Росія напала на Україну, та кажіть, що ви не московський патріархат. Що ж ви так?
Поліція Києва вже розпочала кримінальне розслідування за фактом перешкоджання журналістській діяльності на території Києво-Печерської лаври. Нагадаємо, представники У П Ц М П, попри вимогу залишити святиню двадцять дев'ятого березня, тридцятого березня залишились в лаврі і навіть провели богослужіння. Комісію Міністерства культури, яка мала проводити інвентаризацію майна Києво-Печерського заповідника, не пустили до лаври прихожани У П Ц М П. Їх підбурював це робити сам намісник лаври Павло. Мінкульт звернувся до поліції.